В гештальті є хороша фраза «тут і тепер». Це не просто красива фраза, це навичка жити усвідомлено. У гештальті ми не тікаємо в минуле і не зависаємо в майбутньому. Ми тренуємо бути присутнім в моменті, от в реальному контакті тут і тепер з життям. Саме тут, у тепер, стають е, відповіді, що я відчуваю, е, чого я особисто я потребую, який наступний мій крок. Е, жити в моменті – це не про спонтанність, це про ясність і чіткість. Що відбувається, це такий чек-ап фіксації, що зі мною. І це така хороша навичка практикувати усвідомленість. Тому що гештальт-терапія – це насправді психотерапія усвідомленості.